Вітаю всіх! Сьогодні хочу розкрити питання стану нервової системи сучасної людини в умовах сьогодення. Ну, ми вже чули, що моя тема майже розкрита, і мікробіом кишківника, і пам'ять, і підтримка головного мозку. Ну, отже, так. У двадцять першому столітті весь час зростає кількість скарг на порушення роботи нервової системи, хронічну втому, тривожні розлади, порушення сна, депресивні стани. Це порушення значною мірою пов'язане зі зростанням рівня стресу у повсякденному житті. Стресові фактори стали хронічними, багатогранними і всеохоплюючими. Це веде до хронічно підвищеного рівню кортизолу і негативно впливає на гіпокамп, який відповідає за емоційно-вольову сферу, префронтальну кору прийняття рішень, на нашу імунну систему, на всі системи нашого організму. Геополітична нестабільність і війна. В умовах повномасштабної війни в Україні нервова система постійно перебуває у стані мобілізації. Постійне відчуття загрози активізує симпатичну нервову систему, підтримуючи високий рівень стресу, що приводить до неврозів, неврастеній, післятравматичних розладів П Т С Р, тривожних депресивних розладів і соматичних захворювань. Постійно цифрове навантаження, надмірне використання смартфонів, комп'ютерів, соцмереж, потокової інформації також. Постійна стимуляція очей, слуху, уваги, відсутність сенсорного відпочинку для мозку. Мозок привчається до постійного перемикання між задачами, мультитаскінг. Знижується концентрація, здатність до глибокого мислення, довготривалої уваги. Це знижує продуктивність і сприяє тривожності. Соцмережі активують систему винагороди, дофамін. Після надмірної стимуляції викликає дофамінове виснаження, психоемоційне вихолощення. Порушуються циркадні ритми, екранне світло, особливо синє, пригнічує секрецію мелатоніну, гормону сну, що викликає інсомнію, хронічне недосипання, різні форми порушення сну, пригнічує наш імунітет, наш настрій. Так. Фінансові труднощі, інфляція, нестабільність на ринку праці створюють також хронічне психоемоційне напруження, що викликає е, соматичні розлади, порушення сну, розлади апетиту.
Так. Також постійний хронічний стрес приводить до дисбалансу нейромедіаторів. Основні з них нейротрансмітери – це серотонін, приводить, зниження його приводить до депресії, дофамін, зниження його викликає втрату мотивації, гамк, гамма-аміномасляна кислота, зниження посилює тривожність. Зростає рівень протизапальних цитокінів. Високі очікування та культура продуктивності, суспільний тиск бути успішним та ефективним двадцять чотири на сім формує внутрішню тривогу і хронічне емоційне вигорання. Психіка наша потребує передбачуваності. Сучасна реальність, що постійно змінюється, руйнує це відчуття. Це посилює екзистенційну тривогу. Ну, в наш час в нашій країні ми ніхто не може бути повністю, ну, в спокої, що не прилетить там, де ми є. В той заклад, де я працюю, прилетіла трижди. В одну ніч прилетіла трижди. В тридцяти метрах ми живемо всі. Слава Богу, що всі живі залишилися. Як захистити нервову систему? Є таке правило п'ять С. Правило антистрес. Дуже просте таке, яке я раджу вам взяти на замітку. Сон, сміх, спорт, сонце і сапліменти. Сон, сміх, спорт, сонце і сапліменти. Сапліменти – це БАДи, які ми вживаємо. БАДи, фітонутрієнти, які ми... Зараз залишусь на, на кожному з цих моментів. Підтримка нервової системи – це багаторівневий процес, що вимагає гармонізації фізичних, психоемоційних і соціальних чинників. Профілактичні і лікувальні мероприятия дозволяють нам уникнути невротичних розладів. Значить, наукове обґрунтування – сон. Сон є критично важливим для нейропластичності, здатності мозку змінюватися у відповідь на досвід. За рекомендацією ВООЗ, Всесвітня організація охорони здравоохранення, рекомендує сон сім-дев'ять годин безперервного сну для дорослих. Лягати спать в той самий день, в який ви проснулись. Бажано з десятої до одинадцятої години. Обмеження світлової стимуляції перед сном, регулярний режим сна і пробудження. Сонце. За рекомендацією ВОЗ достатньо тридцять хвилин. Ну, я дуже цьому здивувалася, і бажано до одинадцятої години прогулянки на свіжому повітрі, особливо в теплий час суток. Сміх. Сміх активує мезолімбічну дофамінову систему, сприяє зниженню рівня кортизолу та адреналіну, покращує серцеву варіабельність.
За реком-, ну, рекомендації такі: регулярне спілкування з позитивними людьми, перегляд комедії, як вже казалось, участь в соціальних активностях, в мережевому бізнесі, використання гумору як адаптивної психологічної стратегії. Спорт – це люба фізична активність. ВОЗ реком-, рекомендує сто п'ятдесят аеробних навантажень на тиждень. Що до цього, е, відноситься? Ходьба, біг, плавання, велоспорт і сапліменти. Ну, дуже ж багато сьогодні вже було сказано, е, про підтримку нервової системи. Ну, я скажу про ті продукти, які я сама люблю, які я перше використала, які я призначаю своїм людям. Це седоформула. Всі препарати для підтримки нервової системи, вони знижують збудливість нервової системи, покращують якість сну, знижують тривожність. Потім у нас є рідкі форми монокомпонентний, це один екстракт. Основні для підтримки нервової системи – це екстракт валеріани, екстракт глоду, кропиви собачої пустирника, гінкго білоба. Полікомпонентний – це еліксир для нервової системи. Хочу сказати, що наші засоби є з фітобезпечною, фітобезпечною нутритивною, как би, безпекою, вони не, не визивають залежності, звикання до них і дуже доступні, і люди получають ефект, отримують ефект. Хочу сказати, що наша клубна система New Life пропонує кожній людині індивідуальну оздоровчу програму, яка під кожну людину може складатися з урахуванням всіх її особливостей. І інколи майже всі отримують ефект. Інколи не так швидко, як людина хоче, бо дуже багато років вона страждала і дуже багато проблем накопичилось. Інколи треба повишати дозу. Так, так продукт, як фітоздоров'я для нервової системи, до шести-восьми таблеток на добу, якщо людина, наприклад, сто двадцять кілограмів, якщо дуже виражений невроз, то в мене був снайпер, який, який не мог спати. Він каже, я сплю на гранаті. Я кажу, а для чого? Що це таке? Ну, щоб себе підірвати, бо нам не можна здаватися у полон. І в нього дуже був порушений сон, і на фітоздоров'ї тільки навіть один монопродукт наш, фітоздоров'я для нервової системи, ну просто багато таких складових в нього, ну, багато компонентів. Він, навіть йому вистачило чотири таблетки на добу, дві і дві. Він каже, я такий спокійний, я сплю. Ну, навіть менше тижня пройшло. Менше тижня пройшло, як стан нервової системи в нього стабілізувався. Я просто, вибачте, трошки хвилююсь, бо так...
Так. Гінкго білоба – це унікальний еліксир, який являється продукт капілярно стабілізуючої дії, дуже при всіх хронічних головних болях, при мігренях застосовується, для нормалізації периферичного і мозгового кровообігу також. Всі, як казали, вітамінно-мінеральні наші комплекси, це буде живлення наших клітин, жив-, живлення клітин нервової системи, і Вітафлор, і Б'юті Про, і, і Ocean Pro, Спірофлор, Апітон Фіта, Апіфлор Плюс, Апіфлор Мінус, тому що нервову систему не можна відокремити від серцево-судинної системи. І на кожному етапі оздоровчих програм ми завжди використовуємо продукти для підтримки нервової системи, на кожному етапі. Отак. Які клінічні ефекти мають наші продукти? Це зниження збудження, зменшення головного болю, покращення сну, покращення настрою. Антидепресивною дією, ем, у нас такі препарати, як магній, Баланс Про, ашваганда. Так. Трійка здорового розуму та сили. Цереброфлор, енергофлор і амінокомплекс від компанії New Life. Цереброфлор – це комплекс амінокислот і фітокомплексів, що діють на рівні нейротрансмісії, мікроциркуляції мозку та нейропластичності. Вже на складі я не буду зупинятися, тому що я розумію, що час обмежений, вже, вже багато всього було сказано на, на цю тему. Три продукти, про які я сказала, цереброфлор, енергофлор, амінокомплекс, утворюють синергічний трикутник. Цереброфлор – це мозковий інженер, який будує ефект, ефективні нейронні зв'язки. Енергофлор – життєвий генератор, який активує енергетичні ресурси нашого організму. Амінокомплекс – це будівельний блок, що живить і захищає мозок на клітинному рівні. Ці засоби – це не просто БАДи, а системна нутрієнтна підтримка для людини, яка цінує ментальне здоров'я, силу та стійкість у складному світі. Ну, у мене зараз іде перерахування тих продуктів, що вже було сказано, і лецитин, і магній, і, ну, как би я не буду на них зупинятися. Єдине, що я хочу побажати всім бути здоровими, підтримати себе, підтримати своїх ближніх і дальніх за допомогою нашої продукції, за допомогою доброго слова. Бажаю бути всім здоровими.
Вітаємо, вітаємо Наталія Тютюник, директор.